Сьогодні був в одній компанії на співбесіді. Менеджер дав мені ноутбук і сказав: спробуйте його мені продати. Ну, я взяв ноутбук і пішов собі з ним додому. За півгодини мені зателефонував цей менеджер і почав істеричним голосом кричати, щоб я йому повернув ноутбук. На що я спокійно відповів: сто баксів, друже, і він твій. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє друзів розмовляють. Минулого тижня розіслав оголошення через газету, що шукає собі дружину. І ось уже отримав цілий мішок листів. Хм. І що у них? В основному одна і та ж пропозиція. Бери мою. Поїхав чоловік у відрядження. Після того, як поселився в готелі, вирішив зателефонувати додому, поділитися враженнями від поїздки та запитати, як справи у дружини. Алло? Доню, це тато. Мама поруч? Ні, вона з вуйком Петром у спальні на другому поверсі. З яким ще вуйком? У тебе немає ніякого вуйка. Є, тату, він частенько приходить, коли тебе немає. І зараз він з мамою у спальні. Ну, чоловік від злості ледь не лопається, але намагається зберегти спокій. Дитина ж. Сонечко, зроби для мене одну річ. Іди постукай до них у спальню і скажи, що тільки но бачила, як під'їжджає моя машина. Добре, тату. Через кілька хвилин дівчинка знову підходить до телефону. Тату, я зробила, як ти просив. І що? Мама вискочила гола з ліжка, хотіла побігти вниз, спіткнулася, впала зі сходів, тепер лежить вся мертва. О Боже, а вуйко? Він теж вискочив з ліжка весь голий, вибіг на балкон і стрибнув у басейн. Але він забув, що у нас там ремонт і басейн порожній. А тепер він лежить там увесь мертвий. Довга пауза, потім з полегшенням. Басейн? Дівчинко, а ну скажи, як тебе звати?